Нові бойові літаки цього разу від Аргентини. У Буенос-Айресі готують відправлення бойових винищувачів із часів Фолклендської війни. Про це повідомляє місцеве видання «Infobae». Повітряне судно, про яке йдеться, виготовлене французькою компанією і має назву «Super Etendard». Літаки вивели з експлуатації через ембарго Великої Британії після бойових дій тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за Фолклендські острови. Президент Аргентини Хав'єр Мілей нібито вже схвалив план поставки Україні п'яти військових літаків. Щоправда, для такого кроку потрібно було дістати пристрої для катапультування пілота в разі надзвичайної ситуації. В Аргентини немає до них доступу через ембарго Сполученого Королівства. Лазівку знайшли завдяки Франції. Аргентинська та французька сторони проводили таємні переговори, завдяки яким вдалося домовитися, що літаки обміняють на іншу техніку – безпілотники чи гелікоптери.